Історія однієї химерної душі. Магазин, вітрини, примірочна. Ну ти там скоро. А я що винна, якщо мені нічого не підходить? То шви нерівні, то гудзики крикливі. Зараз така мода, задумливо парирував Фотон. Що б ти не обрала, мене все влаштовує, нам же з тобою разом йти. Тобі завжди було все одно, що відображати, через що проходити і які хвилі ногами відбивати. Ти всеїдний до бридливості, а мені доведеться потім все життя все це носити. Може, тобі щось з нової колекції показати, затягнув дизайнер матриці. Ой, щось я товстію. Буркнув Всесвіт, спостерігаючи за цією метушнею. Ну так візьми себе в руки, або краще мене візьми на ручки, запропонувала гравітація. А я краще відкладу гамбургер, сказав Всесвіт і перестав розширюватися. Так що там за нова колекція? Гомоніла душа. А, та там різні дешки. Хто? Ну, чотири Д, п'ять Д, шість Д. З гудзиками. Деякі так, але... Але в основному з дерев'яними хрестами, бочками і багаттями. І що їх носять? Мабуть. Ніхто не повертався, ніхто не скаржився. А вони потім просяться на початковий рівень, де лише коренева чакра прокачана, сказав мультивсесвіт. Пройдуть шлях дешного, потім повертаються і мовчать. А коли приходить новий час, тягнуть ручки, щоб у перший клас піти. У них навіть девіз такий – балуй тіло, душу на мило. Ну так ти там скоро. Ти вже затор з клієнтів створила, а там внизу породілі кричать, анестезію просять. А я не піду в чому попало. А піду гола, заголосила душа і стрибнула на землю. Лікарня, палата, пуповина. Душа починає своє життя голою, без сценарію. Магазин, вітрини, примірочна. Ах, і складно ж з такими, видихнув дизайнер матриці. Тепер за нею око до ока потрібно. Могла б стати людиною, а стане вірусом. А якщо вона нас зламає? Запитав Всесвіт. Все може бути. Будемо насторожі. Може, й обійдеться. У нас уже таке було, пам'ятаєш бозон Хіггса? Ми мало не попалися. Ага, нам довелося навіяти людство, що це частина Бога. Принаймні були у захваті всі вчені і віруючі. Точно. Дизайнер видихнув, потім набрав у легень якомога більше кисню і викрикнув «Наступна!».